Покроковий план обробки огірків на весь сезон. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Щоб мати здорові огірки і стабільний урожай до осені, дуже важливо проводити обробки в ключові фази розвитку. Ось як я це роблю крок за кроком. Починаємо, коли на огірках уже є шість-дванадцять справжніх листочків. Це саме той момент, коли рослина активно росте. І саме тоді варто захистити її від основних грибкових хвороб: пероноспорозу, борошнистої роси, антракнозу. Також на грядках уже можуть бути шкідники – попелиця і білокрилка. Я використовую бакову суміш Фрідом плюс Темпо. Підходить і для профілактики, і для лікування. В період початку цвітіння дуже важливо обробити огірки від павутинного кліща. Я проводжу обробку баковою сумішшю Міральт плюс добриво крапля життя активний ріст овочів. Це добриво прискорює розвиток коренів, листя і суцвіть під час інтенсивного росту. Мікроелементи активізують процеси обміну поживних речовин. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Далі важливий момент, коли вже видно зав'язі. Це фаза, коли пероноспороз особливо активний, особливо в дощову та теплу погоду. Тут я проводжу повторну обробку фунгіцидом Старт. Його великий плюс – короткий термін очікування. Для овочів всього п'ять-сім днів. Тобто, якщо запланувати обробку правильно, можна не зупиняти збір врожаю. Тепер окремо хочу зупинитися на проблемі пустоцвіту. Якщо ви вирощуєте партенокарпічний гібрид, хвилюватися не варто. Такі рослини здебільшого формують жіночі квіти і не потребують запилення. Плоди формуються самостійно. Але якщо у вас звичайні бджолозапильні сорти, пустоцвіт може бути дуже рясним. Причини можуть бути різні: неправильний полив, низька якість насіння, надто висока температура, загущення та затінення посадок. І часто все це в комплексі. Головне правило – огірки не терплять холодної води. Полив має бути тільки теплою відстояною водою, температурою близько двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Бажано зранку або ввечері. Якщо ж поливати огірки холодною водою, рослина буде в постійному стресі і зав'язей ви не дочекаєтесь. Так само важливе місце посадки. Огірки мають рости на сонячній, добре провітрюваній ділянці. У тіні ростиме листя, а не урожай. І ще одне: не загущуйте посадки. Якщо кущам тісно, вони починають конкурувати за світло і живлення, і жіночих квіток утворюватиметься значно менше. Тож краще кожному огірочку надати простір і правильний догляд, ніж садити щільно і втрачати врожай. Нехай ваші рослини будуть міцними та здоровими, а грядки радують аж до осені. До нових зустрічей на території сімейного саду!